Девочки, теребите подол своих платьев и платочки. Сейчас мы вам покажем мужчину. Это будет не Дима. Мужчину-мечту, француза, поэта, еще и диджея. Фредерік Бегбедер. Правильно хоть сказала?
Ну, майже, майже. Я тобі хотів сказати просто, крім того, що він Бегбедер, він іще не тільки режисер, він ще порноактор, ловелас і просто нормальний такий махровий
Кошмар.
дядько, який любить випити.
Фредерик побывал в Киеве, отыграл свой диджей-сет и, конечно же, поделился с нами о том, каких девочек он предпочитает. Понравились ему наши, как они?
Ну, я розумію, про що ти говориш. Еті.
Эти.
Феміністки.
<laughs> Точно.
Бегбедер вважає просто, що жіночі груди насправді створені для того, щоб виражати свій політичний протест. І ти, Поліна, могла б уже давно підхопити цю моду і виражати свій політичний. Яка твоя політична позиція?
А вот я, Дима, считаю, что если грудь некуда девать, то не надо ее всем показывать. Вот они просто не нашли применение своей груди. Я таким способом ищу себе мужа.
На живця. Бегбедер, як варіант, можливо, пристане на твою пропозицію, Поліна, але ненадовго. Срок придатності француза 3 роки, не більше.
Клубитись до ранку чи не клубитись, якщо іноді і виникає таке питання, не у випадку, коли до Києва приїжджає Фредерік Бегбедер. Діджеєм його назвати важко, адже міксувати французький шансон в стик з Led Zeppelin ідея не надто хороша. Проте коктейль відомого звабника-письменника на сцені з напівоголеними дівчатами та річкою алкоголю доволі яскраве видовище.
Я хочу бути рок-зіркою.
I want to be a rock star. I was hoping to be Mick Jagger or something like that.
Колись я мріяв стати схожим на Міка Джаггера.
So as a writer, you don't meet so much people.
Письменником бути нудно, адже ти не зустрічаєш стільки людей, не виходиш на сцену і не кайфуєш від аплодисментів.
You don't go on stage and you don't have people applauding.
Автор популярних сучасних романів «Кохання триває 3 роки» та «99 франків» до музики не має жодного професійного відношення. Проте це йому не заважає давати власні сети.
Я не вмію грати на жодному інструменті.
I'm not playing guitar.
Єдине, що я можу – міксувати музику інших.
The only thing I can do is do this lousy job, play the music of the others.
І я найгірший діджей у світі, це точно.
В Україні Бегбедер не вперше, проте повертається сюди не через красу наших дівчат. Погодьтеся, дуже дивно.
Україна – це Гоголь.
It's also the place of Gogol.
У вас в історії було багато неприємного.
Suffered a lot in the last century because of Hitler and Stalin.
Гітлер і Сталін надто погані хлопці.
І все ж про українських дівчат французький ловелас дещо знає.
Well, not only they are beautiful, but they are also very feminist.
Українки не лише дуже красиві, вони феміністки. У Франції ми поважаємо фемінізм. Феміністки – це ідоли французької інтелігенції.
In Paris, we worship the Femen.
Мені імпонує, що ваші феміністки використовують своє тіло для висловлення власної політичної позиції.
The Femen are the idols of all the French intellectuals. I think maybe here you have doubts.
Це Україна. Тут живуть божевільні люди.
In Paris, we love that.
Використовувати свої груди у політичних цілях – це чудова ідея.
And so we admire the
Проте вміння наших жінок виглядати стильно житель модної столиці світу розкритикував.
look rich or to look,
Іноді жінки в Україні намагаються виглядати ну надто дорого, надто стильно.
too much fashion.
Наприклад, зніміть ось цю дівчину.
For example, film this girl.
Okay, come back. It's a little bit too much.
Це трохи занадто, але іноді можна побачити квіти у волосі дівчини.
But <laughs> sometimes there are flowers in the hair. This is beautiful.
Це дуже красиво, подивіться.
Look. <laughs> So it depends, it depends.
Тому все відносно.
Yeah.
Як і кожен митець, Бегбедер подорожує світом у пошуках натхнення. Зараз Фредерік весь у думках про свій майбутній фільм. Проте дізнатись якісь деталі стрічки нам так і не вдалось.
It's a secret. No, it's not. The problem is if I talk about it, I don't want to do it anymore.
Проблема в тому, якщо я буду говорити про це, я не захочу більше цим займатися, тому я повинен мовчати.
So I have to shut up.
Для Бегбедера заняття кінематографом – справа не з нових. В екранізації свого роману «99 франків» Фредерік з'явився в декількох епізодах, а втіленням на екрані твору «Кохання триває 3 роки» автор займався у кріслі режисера.